Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, сьогодні ми продовжуємо тестувати роботи, але роботи не для новачків, а для звичайних ігроків, які вже більш-менш прокачані. Ця робота, яку ми сьогодні будемо працювати, доволі така цікава, я вже на ній грав. Це у нас робота почтальйона, пацани. Я вже думав, може, автобусника, але поштальйон це набагато, набагато, в разів 2-3 краще, ніж автобусник. Зараз ви знаєте все, чому і як, пацани. Реально, це все доступно з третього рівня поштальйон, тому, коротше, зараз я вам подробніше про це все діло розкажу. І так, пацани, ви, думаю, замітили, що в мене є новий скін і мій баланс. Просто подивіться, що в попередній серії в мене було 200 з чимось тисячі, а це 71 тисяча 535 рублів. Зараз я вам розкажу, звідки я це все зробив. Є три причини, як я це зробив. Перше, це поштальйон на поштальйоні тому самому робив. Друге, це, о, дивіться, пацани, правий верхній угол. От реально. Тут є оцього 2 часа і 17 хвилин. У мене ще зараз 17 хвилин, і я отримую тупо, це чат-рулетка. За кожні 2 години дається подарунок. Чи бабки, чи ще щось. Мені так випадали бабки, бабки і бабки. Тобто тут реально можна як від бабок, так і до тачок, і до скінів випасти. Мені тут ще ці самі скіни випали. У мене є оцей скінчик, пацани, вже не скін бомжа, а оцей. І ще один, зараз я вам покажу. Зараз дивіться, пацани. Дивіться, ще один скін. Такий вже, ну в ньому я буду ходити чуть пізніше, десь післязавтра чи коли, ну не знаю, трохи походжу в цьому. І от дивіться, який, от такий от, пацани, скін, куртка кожанка. Тобто в мене вже не той бомж, а оцей і той, пацани. Я хотів купляти скіни, але нафіга мені тепер купляти, коли в мене є на халяву свій скін. Так, ладно, пацани, і бабки так само я заробив. А, і ще одна, третя фішка, пацани, як я зробив ці бабки. Вводите промокод ігри. Можна один раз ввести промокод блогера якогось. Допустимо, ви дивитесь якогось блогера, то ви більше його не ведете. А от один промокод ігри можна ввести. Уважно слідкуйте за смс-ками з цієї гри, пацани, з Grand Mobile. Вам може приходити з Grand Mobile там команди там Grand 30, Grand 20 і так далі, пацани. Коли ви вводите Grand 20, там, допустимо, вчора було Grand 40, нині Grand 30. От ви вводите великими буквами Grand 30К, то коли ви граєте теж 2 години, то вам випадає цей самий, блін, вам випадає 30к, а також повишається ваш рівень, пацани. У мене во вже, дивіться, четвертий рівень і 12 XP з 15, реально, у мене вже, дивіться, четвертий рівень, майже п'ятий. А з п'ятого рівня що можна? Можна працювати дальнобойщиком. Так, ладно, пацани, думаю, я вам об'яснив команди, рулетка і поштальйон. Все. Тепер їдемо, пацани, вже на роботу, бо я вже заговорився. Їхати нам тут, пацани, недалеко, тому сідаємо, заводимо нашу тачку і погнали. А, вона заведена. Все, пацани, газку і поїхали. Я вам реально кажу, я, може, це і треба було поначалу автобусника сняти. Ой. Може, цей. Та блін.
Та що за мать? Може, це й треба було, пацани, поначалу автобусника сняти, але все одно, давайте поштальйона. Це реально, може, треба було і автобусника, бо мені кажеться, що сам перед би личило автобусника сняти, але все одно. Робота автобусника, водія автобуса не така цікава, як поштальйона. Так, давайте тут, ладно, червоний, не червоний, все, газку. Давайте, пацани, газку. Тут я ж кажу, нам недалеко тут їхати, зараз ми вже практично будемо на місці. Тут на цій пошті, мені цю пошту підігнав, до речі, мій друг Санька. Я мав на ній робити, але він мені підігнав. До речі, тут можна підняти як від 2000, саме менше це 2000, а саме бляха, муха, блядь. Саме менше це 2000, а саме більше це 7000. Тобто від 2 до 7К тут можна підняти за один раз. Якщо ви, допустимо, їдете в Южний, доставляєте посилку, то ви можете підняти скільки там, 7К. Якщо ви, допустимо, по Арзамасі путешествуєте, то 2К. Ну реально, пацани, ця схемка така цікава. Ну ладно, ми вже от і під'їжджаємо по факту. Я того і на паузу вже не ставлю, бо то, що ми вже і під'їжджаємо. Так, дивіться. Я, до речі, пацани, пробував максималочку цієї машини. Її максималочка це 296 км на прокачаному моторі. Не на прокачаному було 250. Так, ладно, давайте. Доїжджаємо, от та сама пошта наша. Наша, так, давайте ми зараз. О, тут Volkswagen такий стоїть. Ні, це Шкода, Шкода. Все, давайте, пацани, теж димит. Біля нього Volkswagen ставимо. Глушим, закриваємо все. Давайте вилазимо з нашого Volkswagen. Зараз я вам, пацани, все поясню і об'ясню. Дивіться, зараз ми з вами заходимо сюди, це здання пошти. Так, заходимо. І тут одразу ж поділяється на дві роботи ця робота. Перша робота — це можна складати ящики. Ну, як ящики, складати всі речі, там окуляри і так далі в ящики. А друга робота — це розвозити. Давайте почнемо з першої. Я хочу сьогодні все вам показати тут. Перше, це підходите сюди і почати робочий день. Все. Ви передіваєтесь і заходите, просто йдете сюди по мітках. Тут дивіться, скільки людей, ігроків, бо то, що тут реально вигодно. Давайте. Дивіться, заходите, далі нажимаєте "Вибрати", "Начать". Начать роботу і просто жмете от на рюкзак, на очки, там на це все. Далі отако от упаковуєте. Таку. Тако. І сюди на галочку. Все, ви запакували, далі дивіться. Нажимаєте на ок, на готово, типу, і йдете, куди вам світить. Дивіться, отут у нас йде червона ця штучка, ми йдемо і ставимо. І тут за один раз буквально ви забавились 10 секунд, і вам дається 60 рублів. Але хочете, пацани, прикол? Ніфіга це не 60 рублів. Дивіться, пише, що 60, але ми зараз от виходимо, нажимаємо на "Закончить робочий день", приходить 180 рублів. Тобто це якщо пише 60, то це не 60, ні, це 180, воно подвоєно чогось. Ладно, давайте ще разок і тоді вже будемо розвозити. От, роботи поштальйона. Тут як і упаковуєш, так і розвозиш. І що сказати, вигодно це як вигодніше, я, якщо чесно, пацани, не знаю. Так, ну ладно, я ще нині на відео, скоріш за все, що покажу вам, як відкрити ту упаковку. Ну, як ту упаковку. Як відкрити, розпечатати ту чат-рулетку. Так, блін, не сюди зайшов.
Покажу, як тут чат-рулетку розпечатати. Просто що цей. Просто що як її розпечатати, бо тут ще залишається 12 хвилин, якраз поки я що, то все буде. Так, що за фігня? Пацани, давайте запаковуємо. Так, все, останній давайте запаковуємо і зараз будемо вже вести якісь закази брати. Так. І я отримав, пацани, ежедневний кейс. Якраз, от бачите ж, і ще мені, от я отримав, мені тільки що писало, і ще от 2 години, година 59 хвилин, і я тоді можу цей. Я тоді можу ще один отримати. Давайте зараз нажимаємо. Ні, заходимо зараз тако, заходимо в інвентар, як його отримати. І тут набираємо на ежедневний кейс. Тепер дивимось, пацани, от як, що нам випаде? Може, на ваших очах мені або тачка випаде, або бабки, хоч би тачка якась, хоч би якась тачка, блін, ну хоч би тачка, реально. І мені випав ще один скін. Я в шоці. Окей. Так, давайте, пацани. О, тут якийсь чел, жати руку. Все, дивіться, пацани, то реально. Все, ми забрали ще один скін. От бачите, на ваших же очах я отримав бабки. Так, ладно, давайте. Бро, пору, пору. Так, все, давайте, пацани, що далі? Так, давайте, пацани, далі виходимо. Тут виходимо і беремо зараз цей. Беремо зараз замовлення. Дивіться, підходите до другого цього чела. Далі беремо замовлення, все. Мені має випасти зараз, да? Да. Все, брати. І нам треба к під'їзду підвести до номера 26. Так, ладно, пацани. Давайте тепер ми з вами будемо зараз їхати. Так, дивимось, куди нам їхати. Давайте. Сідаємо в цього Volkswagen нашого. Відкриваємо його. І дивимось, куди нам їхати. Куди нам тут треба їхати? Хоч би недалеко десь. Так, в Арзамасі. Так, все, заводимо, пацани, нашого Volkswagen. Просто ви, надіюсь, ви зрозуміли, що я, як там, допустим, упаковувати ці коробки, як потім їх розвозити. От я упакував, я тепер можу розвозити. Ну це не именно ту, яку я упакував, це я можу розвозити от інші навіть, які там другі ігроки упакували. Ну ладно, дивіться, в мене 70К вже зараз. Бо я там трохи на оренду тачки і так далі тратив. Так, давайте газку. О, пацани, як пре. Все тут нам наліво. О, гарно було боком, гарно навалив наш Volkswagen боком. Давайте ще разок. Так, давайте піднімаємо чуть-чуть подвесочку, газку. Пре, пацани, пре як танк. Вже о, скільки? 170, 180. Давайте видавлюємо по місті до 200. Видавлюємо. Да, вже за 200 привалило. Ви дивіться. Ох ти, блін! Пацани. Все. Все, загоріло. Загорілась. А ну, в мене ремка взагалі є, щоб її починити. Давайте подивимося.
Ні, в мене ремки нема. Ну ладно, давайте пробіжимось, я вже потім її починю, все одно зараз вже будемо прощатися. Добре, що тут недалеко, так все, давайте. Наш Volkswagen поки що там стоїть. А ми, пацани, давайте зараз доставляємо все замовлення. Отут реально, тут недалеко. Да, в мене два однакових скіна тепер. Отак от, пацани, перший на поштальйоні заробив бабки, друге це на цих кейсах ежедневних, і друге це. Ой, і третє це по цих промокодах, пацани. Гранд 30, гранд 20. І через кожні 2 години вам буду давати так бабки. Так, давайте, пацани, ми з вами зараз підходимо вже. Так, скільки ми отримаємо? Ну тут десь до 2К. Ну не менше 2К. Це я тупо навіть можу слово Колі Бінго дати, але на всякий випадок жартувати ну, не буду так ризикувати. Ну, все одно, пацани, я вам реально кажу, що не менше 2К. Оба-на. Так, ладно, давайте, пацани, ми зараз з вами будемо ставити. І ми зробили 2131 рубль. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. В наступній серії або будемо поштальйоном, або будемо тестувати нові роботи. Все, ще раз всім пока-пока-пока. Пока! До нових зустрічей!